Доброго дня, друзі! У нас в роботі закінчили роботу над автомобілем Toyota Corolla. Зараз вивозимо його вже з бокса. Завозимо, бачите, Туарег там стоїть. От. Але я вам що включив, показую, як показує камера заднього огляду. Наскільки удобно людині тепер буде паркуватися. Ось. Ну, магнітоли ви знаєте, я їх багато раз тест-драйв проводив їх. Ось так воно стало в штатному рідному місці, кнопки на рулі підтягнулись. Магнітолка виглядає класно. До речі, наступне відео буде про цю машину. Тут дві камери, бокова і задня, і заміна магнітоли. Такої самої, до речі. У нас магнітоли, наскільки ви знаєте, ми стараємося пропонувати найкращі системи для автомобілістів. Тобто підбираємо якісне, тому слідуюче відео у нас, дивіться, буде ось такий Мерседес. Він, до речі, не вліз до нас в бокс, ну, но він у нас відеосюжет буде, я думаю, тим, хто кого такі автомобілі грузові, їм буде цікаво. Так, про магнітолу. Значить, магнітола у нас підключилася до інтернету. Ось у нас показує вже, можна їхати в Кишиньов, ну нам туди не треба поки що, але просто гарне місто, все. Тобто джі пі ес у вас буде тут, швидкість автомобіля тут буде показувати. Ось так у нас виглядає радіомодуль. Кнопки на рулі, будь ласка. Зверніть увагу, вони працюють. Щось я не закрив, напевно, скоріше всього. Кнопочки на рулі працюють. Магнітола стала, виглядає, ну, чесно кажучи, класно.
Впевнена впевненість – це коли ви впевнені, що зранку встанете і впевнено заведете авто та впевнено поїдете.
Збоку ось так покажу. Значить, друзі, раніше у нас ці магнітоли, ну, було важко встановити на такі машини, де ось такий екран плоский, тому що ці екрани китайські, вони приходили без такої, ось бачите, ззаду спеціальної штуки. Тобто ті магнітоли, де мощний усілок, в них ззаді йде, як ми називаємо між собою, жопа. Вона велика. І для того, щоб її, скажімо так, закрити оцю кришку, то потрібно було якусь магнітолу плоску брати, слабеньку магнітолу. Зараз можна ставити мощні магнітоли, тому що прийшли нові рамки, воно ось так стає западліцо, красиво, гарно. Все, якби ніяких взагалі проблем, питань. Ось така магнітола. Знову ж таки, покажу якість камери заднього огляду. Реально круто, реально по бровці їхати удобно. Лінії парковки регулюються, можна вибирати ось стилі ліній, ще такі красиві їх робити. Ну, якість камери бачите самі. Ми завжди ставимо, стараємося запропонувати якісне. Ось. Далі, кнопки на рулі працюють, як ви вже побачили, і Кнопки на рулі працюють і е, канали листаються так само. Магнітола з ер де есом, європейська модель магнітоли. Е, кнопочка мода на рулі ось працює. Можна переключитися, наприклад, там на відеофрагмент. Ось така якість картинки. Якість картинки при хорошій подачі відео е, потока, якість картинки, ну, чесно кажучи, одна з найкращих в Україні. Краще це таких магнітол, кращого екрану я ще поки що не бачив. Ну, дехто завозить, можливо. Але в автомобілі невеликого середнього класу, ну, якіснішої картинки не потрібно. Тут достатньо є все те, що, скажімо так, необхідно. Картинка шикарна. Далі, магнітола у нас з, магнітола у нас з... Вийду звідси, да? Магнітола у нас з CarPlay. Ось він у нас. Магнітола у нас з Android Auto безпровідним. Ось така меню. Ну і це зараз Toyota Corolla у нас в роботі. І тому ось, будь ласка, тут от те, що стосується Toyota, воно підтягнуло. Тобто інформація про автомобіль. Ну, тут небагато, небагато, те, що дає автомобіль, те воно підтягнуло нам на екранчик. Менюха удобна, якщо хочете, її можна міняти, ось цей лаунчер, але в принципі мало хто це робить. Далі YouTube. YouTube у нас працює, працює класно, швидко.
Болгарська.
Він реально тут літає. Давайте послухаємо, можливо, можливо, послухаємо Стінга, може менше реклами буде, бо реклами, ну, чесно кажучи, немерено. Ну, от Стінг, бачите, я зараз дозвільно зроблю трошки більше, наприклад, от тисяча вісімдесят, трошки притормозить і зразу піде. Зверніть увагу на якість картинки відео з YouTube. Самі розумієте, YouTube. До речі, YouTube не відключається в цій магнітолі. Бачите, він далі продовжує працювати. Тормозів ніяких немає. Ну, далі, що стосується налаштувань магнітоли, що стосується налаштувань самої магнітоли, то що можна запропонувати або показати? Є заводські настройки, різні види лаунчерів. Магнітола сама по собі е, з сім-картою чотири джі інтернетом може роздавати інтернет всі, всім, кому це необхідно. Ось, і можна вибрати, ну, ось лаунчери різні. Да, кому який там до вподоби. Мені, наприклад, такий лаунчер не подобається, я завжди ставлю той, який мені подобається. А ось такий ще є лаунчер. Доволі непоганий, можна так міняти менюхи. Він більш простіший.
Ну, класний. Все так само працює, просто лаунчер поміняли. Бачите, ось YouTube у нас все, Play, і все працює далі. Ніяких торможень не відмічено, друзі, магнітоли одні з найкращих на сьогоднішній день. Зараз перейду на той лаунчер, який у нас був. Ось він доволі класнючий, да? От, тому що ми тут бачимо карти, швидкість автомобіля, строка, все те, що необхідне, коротше кажучи, для того, щоб ви за рулем себе почували прекрасно. Тут є камера, включення камери переднього огляду, ми можемо це все налаштувати. Тобто фронткам, от дивіться, є в меню. В меню ось. Так, зараз покажу вам. Так, ось дивіться, передня камера, бачите, після задньої може включатися передня камера. Ми її ось нажимаємо, вона може включати. Ну, на цій машині ми не ставили передню камеру. І переключення з задньої камери на передню теж треба включати. Тоді воно після задньої буде включати передню автоматично. Удобна, класна фішка. Ну і можу показати про систему. Так, по-бистрому. Буде такий трошки секретик, але все-таки. Дивіться, версія Android одинадцять. Процесор тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять, помітили, да? Ой. От тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. І процесор Octa-Core один і вісім гігагерц. три тридцять два. Ну, як показує практика, друзі. Ну, за, не знаю, два-три роки праці з цими магнітолами е, у нас ще поки що брака не було. Тому, якщо хочете нормальну магнітолу придбати, звертайтесь, підберемо, порекомендуємо. Є і бюджетні варіанти, і більш дорогі. Ну, цей варіант один з найкращих. Його можна зробити як шість сто двадцять вісім, так і вісім двісті шістдесят, по-моєму, що. І, ну, таких мощних не беруть в основному. І два тридцять два є, і три. В даному випадку у нас три тридцять два магнітола, три гігабайти оперативки, тридцять два внутрішньої. Ну, і є чотири шістдесят чотири. Можемо таке вам запропонувати. Ну і є ще не восьмиядерний процесор, а чотирьохядерний. І магнітола без, без чотири джі, без CarPlay. Вона доволі непогана, але це бюджетний варіант. От. Так само два гігабайти оперативки, тридцять два внутрішньої пам'яті.